Ти робиш фулбаді неправильно, і через це може бути відсутній прогрес в твоїх тренуваннях. В своїх роликах я хвалю фулбаді і говорю, що це хороший метод тренувань, і певно для більшості він найкращий. Але з ваших коментарів я зрозумів, що багато людей розуміють цей стиль тренування неправильно, тому я зняв це відео. Фулбаді – це коли ти тренуєш все тіло за одне тренування. І однією з найбільших помилок в такому методі є те, коли ти намагаєшся в таке тренування вмістити більше, ніж по одній вправі на м'язову групу. Перше, це дуже сильно збільшує тривалість тренування, і є такі люди, які тренуються навіть три-чотири години, і це неправильно. І по-друге, це створює занадто великий стрес, через що ти не прогресуєш та, звісно, залишаєшся незадоволений цим тренувальним методом. Взагалі, якщо тобі цікаво, як має виглядати правильне тренування full body, пиши в коментарі, буде багато коментарів, зроблю окреме відео. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма